Ісус помер на хресті, прийнявши мученицьку смерть за всі гріхи усього людства, усіх поколінь, попередніх і прийдешніх аж до кінця світу. Все чудово, якщо ця інформація мотивує вас ставати кращими, викорінювати гріх у своєму житті, любити Бога і шукати Його волі для свого життя. Але я вас запевняю, що є безліч людей, які використовують цю істину про те, що Господь нас всіх врятував від наших гріхів, і якби ми могли зробити це самотужки, впоратись самотужки, тоді він би просто не мусив помирати, використовують це, щоб захистити свою інфантильну поставу, свою поставу дитини, яка не готова до важкої, твердої їжі, а п'є духовне молочко. І зупинилася на рівні «я можу продовжувати грішити, а Бог мене все одно пробачить». Пробачить. Але якраз розуміючи масштаб нашої гріховності, ми краще усвідомлюємо масштаб того, що заради кожного з нас зробив Ісус. Вітаю! Ви слухаєте канал NEBO ON. Я хочу назвати вас неболюбами, тому що тільки людина, яка дуже любить небо і яка хоче ставати досконалішою і кращою в Божих очах, буде намагатися розібратися зі своїми гріхами, хоча б всіма головними, про які ми будемо говорити у цьому циклі. Сьогодні поговоримо про гординю, але для того, щоб бути чесними і конкретними, варто, мабуть, спочатку сказати, та що ж таке гріх? Слово «гріх» перекладається як непотрапляння в ціль, але в яку таку ціль ми не потрапляємо, коли грішимо? Гріх – це не просто порушення правил чи якась погана поведінка, це більше схоже на заслону, яка закриває тебе від Бога. Уяви собі, що життя – це бенкет, ароматне м'ясо, найкращі вина, світло, радість, прекрасна атмосфера. Хочеться просто радіти і насолоджуватися. Як бракує зараз нам цього, правда? І все це вже готове, ось вже гаряче тебе чекає, а ти стоїш перед усім цим бенкетом з зав'язаними очима. І ти бачиш лише темряву і відчуваєш голод. І ця пов'язка – це і є гріх. Гріх робить нас духовними трупами. Гріх перешкоджає нам доступі до Божої благодаті. Божа благодать є, спасіння є. Прийди і візьми, прийди і напийся, каже Господь. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Чим обтяжені? Бажанням самому вирішувати, що для мене добре, а що ні. Це коли я на себе беру забагато, беру те, що мені не те, що не властиве, а те, що я не потягну, тому що я обмежена всі своєю невсемогутністю, своєю тілесністю, своєю, врешті-решт, природою, яка спотворена гріхом. Бог настільки святий, як співають серафими, що він не може перебувати там, де перебуває гріх. Це означає, що мій гріх перешкоджає моїм стосункам з Богом. Він наче відділяє мене від Божої благодаті. Катехизм католицької церкви говорить так: гріх – це слово, вчинок або бажання, яке суперечить вічному закону.
Тобто, що таке вічний закон? Це те покликання, яке для мене приготував Бог. Це покликання для кожного з нас. Покликання для кожного з нас, мета для кожного з нас, яку Бог придумав, це життя. І життя у повноті. І тільки через те, що ми обмежені своєю тілесністю і своєю недосконалістю, спотвореною гріхом, ми не можемо вповні зараз зрозуміти і відчути це радість цього покликання, насолоду від цього покликання. У повноті я маю на увазі так, як це могли відчувати Адам і Єва. Давайте поговоримо про гордість. У традиції церкви цей гріх вважається не просто одним із семи гріхів, а коренем усіх інших гріхів, матір'ю всіх інших гріхів, якщо так хочете. Григорій Великий називав взагалі цей гріх царицею, від якої народжуються всі інші пороки. Пам'ятаєте цей уривок з книги Ісаї, чотирнадцятий розділ, де написано «падіння сяючого ангела». Прагнув підняти свій трон вище Божого. Це образ гордині, яка має таке, займається самообожествленням. Пам'ятаєте, як Люцифер мав прекрасну кар'єру ангела. Він був найвищим серед ангелів, був тим, хто є над серафимами, над тими, хто постійно прославляють Бога. Але загордився. Чому це вся слава Богові, а мені нічого? Гордовите серце, як його називав святий Августин, самороздування серця, це коли людина починає вірити, що центр Всесвіту вона сама. Тома Аквінський додає, що гордість намагається узурпувати Божу славу, не просто чинити зло, а займати місце Творця. Цікаво, що в середньовіччі гордість часто зображали у вигляді королеви, яка сидить над іншими гріхами. Ідейно це дуже правдиво, тому що кожен гріх у своєму корені має «я хочу, бо я так вирішив». Тобто обираємо себе замість Бога. Можливо, ви вже вловили цей лейтмотив в соцмережах, коли майже з кожного кутка ми чуємо «Обирай себе, люби себе, важливо те, чого хочеш ти, вибудовуй межі, інші люди хочуть тебе зранити, інші люди додають тобі болю, стосунки – це біль» і так далі. Нас постійно намагаються ізолювати від інших. Раз, а по-друге, поставити наші бажання, наші пріоритети і наші бажання на перше місце. Але будь-які стосунки, чи це романтичні стосунки, чи це дружба, всі вони полягають в тому, щоб служити одне одному. Ми приходимо в шлюб, щоб служити одне одному. І якщо двоє людей приходять у шлюб, тому що чекають, що там послужать їм, це породжує безліч проблем маленького і більшого калібру. Гордість не дає нам будувати стосунки ні з людьми, ні з Богом. А коли вважаєш себе абсолютно достойним будь-кого і будь-чого, ти не бачиш у собі ніякої недосконалості. Можливо, вам доводилось зустрічатися з людьми, які кажуть: ой, та навіть не, от, от не можу згадати жодного гріха. От за останній час, от чесно, не можу згадати ніякого гріха.
Це перша ознака гордовитості серця. Це коли через свою гордість ти такий засліплений, що просто не бачиш своїх недосконалостей і того, за що точно варто попросити пробачення, як мінімум у Бога. Гордість відрубує, ізолює нас, і врешті-решт ми залишаємося самі, сам на сам, з нашим кам'яним серцем і з нашими вибудованими кордонами, через які нікого до себе не підпускаємо. І ця спокуса, яку використав змій у третьому розділі буття, спрямована на підміну гордості. Ви будете як боги. Як боги, які що? Які знають, що добре, а що ні. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, перевірте просто зараз, чи ви це зробили. І не забудьте залишити будь-який коментар, так YouTube поширить це відео і покаже його більшій кількості людей. Знати свої сильні сторони – це прекрасно, а знати свої слабкості – це ще краще, тому що там, де я слабкий, там я сильний, каже апостол Павло. І там є місце Божої сили, Божої благодаті і переміни мого мислення, мого серця і всього мене.